Що таке зняти квартиру в Києві і рієлтори? Я сама з Києва. Прожила на правому березі все життя, але так як я одружилася, останні півроку я жила на лівому березі, на зйомній хаті в Ж К Комфортаун. Кому цікаво, можу зняти віддільне відео про Ж К Комфортаун, бо це треш. Так от, знімали ми там хату на лівому березі і платили з комуналкою майже тридцять тисяч гривень в місяць. Вирішили ми переїхати на правий берег і зняти квартиру з собачкою до двадцяти тисяч гривень. Бо у старій хаті на лівому березі нам відмовились повертати більше тисячі доларів залогу. Ну, класика для київських квартир. Так от, приступили ми до поиска квартири на правому березі. У нас не було умов жити в якомусь крутому Ж К, новий ремонт чи щось таке. Ні. Отакі от хороми затишні за дванадцять тисяч гривень нас вітали. А може, ось так? Самий сок, це вже прям, ну, сантехніка від Бога. Найцікавіше, коли ти все ж таки знаходиш норм виглядючу хату, тобі не відповідають на телефон або отвечають, це в них же є така схема, отвечають, говорять, хата вже здана, але в нас є інші варіанти, потім кидають хати на десять тисяч дороже, виглядячи як бомжатник, але ж і послуги ріелтора сто процентів. Да-да, хто ще не знімав квартири, ви ж не забуваєте, що зняти хату без ріелтора неможливо. Взагалі, по ідеї, задача ріелтора – це шукати людей, пропонувати їм гарні хати, щоб люди про це не, не парились. Але в итоге ти убиваєш дві неділі, щоб знайти хату на O L X, пишеш на об'явлення, і з тобою зв'язується ріелтор, який ніфіга не зробив, але при підписанні документів на хату просить за свої послуги сто процентів. Ну, це типу у вас хата коштує двадцять тисяч гривень в місяць, і ти йому просто віддаєш цьому ріелтору двадцять тисяч гривень ще плюсом. І це тільки початок. Про Ж К Комфортаун та що сталося з нашою минулою хатою, я можу сказати в наступному відео. Залишайтесь.